В школах на перервах вчителі та учні мають розмовляти виключно державною мовою. На цьому наголосив мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Він зазначає, що освітній процес проходить на всій території закладу освіти, їдальнях, коридорах та спортивних залах. І перерва не виняток. Ми запитали у дніпрян, що вони думають про спілкування українською на перервах.
Потрібно розмовляти завжди українською мовою. <laughs> Принаймні намагатися це робити. Кому це складно дається, але треба вчити. Це дуже важливо для розвитку і дітей, і суспільства, і країни загалом.
Ну, на перерыве это ребенок может общаться, как ему удобнее.
Ми не можемо примушувати людей розмовляти. Тобто я вважаю, що вчителі, напевно, таки мають розмовляти українською, але діти мають самі вирішувати, якою мовою розмовляти, але вчити і знати українську.
Якби ми почали дітей своїх раніше вчити, у нас би цього, ну, як сказати, бар'єру вже б не було. Тому треба розмовляти.
Якщо українська, значить українська.
Ну це нереально. Але хочеться, щоб розмовляли, бо мова наша така красива, така солов'їна, хочеться, щоб на ній розмовляли. Але це справа часу. Ну, саме головне, щоб не було насилля.
Вони можуть спілкуватися будь-якою мовою де завгодно, але територія школи – це територія освіти, це територія виховання українського громадянина майбутнього української держави.